Вітаю! Давно ми не бачилися. Є у нас три камери, будемо робити маленьку розпаковку, огляд. Значить, у нас є C410, C410 Kit, C425 Kit. Це Tapo, це TPLINK, це бренд супер, не лютий Китай, все нормально. Яка між ними різниця? Звичайна камера — це просто камера там, з монтажними скріпленнями. Kit — це з сонячною панелью. Що ми про цю камеру можемо розповісти? Перше, написано, що вона тримає 180 днів без підзарядки. Це правда, я це перевірив, це працює. AI, Free AI Detection, воно бачить людину, тварину, транспорт, можна запрограмовувати зони без проблем. Все, що відбувається, різні сценарії, які нотифікації приходять і так далі. Що ще? Збірка в неї супер, є отаке кріплення, як я вже сказав. Є кабеля всередині, зараз я буду розпаковувати, покажу. Працює супер, кольорове нічне бачення. По характеристикам ми ще будемо проходитись, коли будемо порівнювати з іншими. Значить, розпаковуємо. Що в коробці? Папірці, дюбеля, кабель USB Type-C, звичайний USB. Таке кріплення на стіну. Дуже зручне, дуже правильне. І сама камера. В ній всередині якісь потужні батарейки. Справді вона дуже, дуже класно тримає. Збірка супер, дуже подобається. Значить, тут є роз'єм microSD і USB Type-C. Type-C. На заглушечках все класно. Кнопка увімкнення, резет, збите налаштування, мікрофон, сама камера і так само в неї є динамік і світлова сигналізація. Тобто можна налаштувати так, що буде воно працювати як сигналізація, і можна спілкуватися, чути, що відбувається, і говорити з людиною, наприклад. Перевіряємо таку саму, відкриваємо таку саму Kit. Тут трошки більше. Так само папірці. Є така панелька. Сонячна. Вона має своє кріплення.
Вона реально працює. Повноцінна камера завжди заряджена. Якщо десь на даху, де є доступ сонця, хоча б півгодини на день, вона працює. От таке кріплення, де можна поставити зразу панель і тут поставити камеру, або окремо вивести, це від'єднується, і окремо камеру поставити, а окремо поставити панель десь в іншому місці, щоб її не було видно, наприклад, на дах. Кабель для цього є 5-метровий, з заглушками, вода не потрапляє, клас вологозахисту пристойний. Ось такий кабель є, такий самий, як там. Ще такі заглушки, якщо ми будемо використовувати тільки камеру тут, то тут буде просто заглушка. І камера така сама, як там. От. Тут про клас нічого не пише, просто пише, що waterproof certified. Можливо, десь ще ми знайдемо цю інформацію. І є ось така 425. Яка різниця між ними? 2K resolution, 2K QHD. Трошки більше. Але лице, наприклад, людини на тій самій відстані краще видно не буде, тому що тут все дуже хитро. Значить, так, і це, і це. Так, є клас IP66 Weatherproof, 10 тисяч мА батарейка, яка перезаряджається. І тут вказано 150 градусів Super Wide Angle, а тут у нас 125. За рахунок того, що просто йде ширша лінза, ми просто бачимо більше, так як ширококутна камера, наприклад, на телефоні, але якість тої картинки буде така сама. Тобто, взагалі, сенсу в цій камері не дуже є, тому що ще, коли зони виставляєш, то дуже важко маленькі зони вирізати. Ну, їх можна вирізати, але можуть бути хибні спрацювання. Тобто, насправді, 150 градусний кут, він не дуже потрібний. От. Це працює класно, вона не глючить. Плюс тут ще йде мікро USB, чомусь не Type-C, а тільки мікро USB. От. Що ще? Можна підключати хмарне зберігання, тому що якщо камеру вкрадуть разом з флешкою, то не буде запису і все. Нотифікації приходять просто супер вчасно, так як воно має бути. Флешку підтримує до 512 ГБ.
Що ще? А, отут показано, як можна її ставити. Можна ставити разом, буде такий маленький дашок, або можна поставити отак. З нічним баченням, кольорове і звичайне нічне бачення. Кольорове використовує трошки більше електроенергії, батарейка садиться швидше, і ще, якщо дуже багато подій, які вона фіксує камера. Наприклад, ви не поставили по годинах, наприклад, в день вам не потрібно фіксувати нічого, а воно постійно фіксує, пише, то батарейка буде сідати швидше, але взагалі з панелью воно вистачає без проблем. Потрібно тільки цій камері тільки Wi-Fi. До речі, Wi-Fi працює на пристойному рівні, де телефон уже слабенько ловить Wi-Fi, ця камера все одно ловить Wi-Fi і нормально відправляє дані в реальному часі. Це є. Це Китай, але все дуже-дуже гарно, дуже гарно зроблено, зібрано. Ось такий кіт. Що ще цікавого? Працює вона від мінус 20 до плюс 45. Ну, на яскравому сонці воно було. Воно працювало прекрасно, в дощ, вже рік тестував, все супер. Ну, от розширення 2304 на 1296 пікселів. А в камері 425 2560 на 1440. Майже немає різниці, тому що це 2К QHD, а це 2К звичайне. І різниця в вартості суттєва, майже в два рази. От. Ось така камера. Я скину ссылочку, де можна буде придбати. Є декілька штук наявності. Всім успіхів!